Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. До вашої уваги відеоогляд мого майстер-класу під назвою «Кажанчик Ерік». Даний майстер-клас був написаний влітку дві тисячі двадцять другого року у серпні. Розмір готової іграшки від ніг до кінчиків вух складає двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів, розмах крил також близько двадцяти п'яти — двадцяти шести сантиметрів. Іграшка є практично повністю цільнов'язаною, тобто тіло та голова в'яжуться однією деталлю, пришиваються лише крила та пришиваються вушка. Ну і звісно, що бантик декор також пришивається. Для в'язання такої іграшки вам знадобиться пряжа Himalaya Dolphin Baby або будь-який аналог сто грам сто двадцять метрів сірого кольору основного, це номер на кажанчика іде триста п'ятдесят один, потрібен один моточок. Темно-сірий колір номер триста шістдесят сім, його потрібно зовсім трішки лише для обв'язки, та зовсім трішки кольору червоного номер триста вісімнадцять. Для вишивки я використовую пряжу YarnArt Jeans чорного кольору. Очі використовуються на безпечному кріпленні трапеції із блискітками двадцять міліметрів із ось такими заглушками. Мій робочий гачок – це кловер чотири міліметри. Для наповнення іграшки нам знадобиться наповнювач холофайбер. Майстер-клас складається із детальної покрокової схеми в'язання в пі ді еф форматі із детальними фотографіями кожних етапів. Майстер-клас простий, я гадаю, що навіть новачок зможе справитись із такою іграшкою, оскільки він справді дуже детальний, я прописую кожний етап, кожний елемент і, користуючись фотографіями, ви зможете його відтворити.
Придбати даний майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині. Посилання на майстер-клас я залишаю в коментарях до цього відео. Англійською мовою майстер-клас можна придбати в моєму Etsy магазині. Майстер-клас тільки двома мовами – українською та англійською. Ми з Кажанчиком дякуємо вам за увагу. Будемо дуже раді вашим вподобайкам і до нових зустрічей!